Отака получилась у нас котельня. Це у нас підготовка води. Бак соль. Два фільтра. Ну, такий счетчик поставили. Хазяїн попросив. І от така у нас система. Це у нас протермовський газовий одноконтурний котел, врізаний в систему. Ну. Далі у нас соєдиняється з тепловим насосом. На кожному на обратці стоїть дешламатор вортековський. І тут, і тут. Бак для нагріву гарячої води 200 літрів. Рециркуляція. Ну, цей бак зроблений спеціально для теплового насоса, необикновенний. Розширювальний бачок для холодної води. Сховали сюди бачок для опалення. Це в нас ємність 60 літрів для теплового насосу. Два трьохходові крани із сервоприводом, так як тепловий насос віддає перевагу нагріву гарячої води. Тоді поставимо датчики, він буде переключати на нагрів води і нагрів опалення. І вся ця система вже змонтована під старе. Це вже було, це не ми монтували його. Під старе опалення. Буде працювати як від газового котла, так від теплового насосу. Тепловий насос, зараз перевага, перший пріоритет теплового насосу — це нагрів будинку і води. А газовий котел у нас виходить як вспомогательний. Всім дякую.